Доброго ранку, милі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, й зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Хто ж послав свій наказ? Який весна послала наказ? Що виходить з-під листя? Що підводять квіти? До чого тягнуться квіти? Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері, і все навколо захвилювалось. Природа оживає. А як ще можна сказати? Чим пахне весна? Який запах ви відчули на прогулянці? Дітки, а хто знає, що то за кущики ростуть? Це верболози. Давайте уважно розглянемо вербові гілочки. Які за кольором бруньки на гілочках? На що вони схожі?
Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові. Ясно дивляться з гілок котики вербові. Яка пора року описана у вірші? До чого простягла гілочки вербичка? Що з'явилося на гілочках? Які вербові котики? З вербою пов'язане велике християнське свято Великдень. Неділя за тиждень до нього називається Вербною. У вербну неділю святять вербу. Люди вірили в то, що до кого доторкнешся сонячною вербовою гілочкою, той буде здоровим, щасливим та багатим. Тому у вербну неділю вдаряли один одного, промовляючи: «Не будь сонливим, до роботи лінивим, будь робочий, як бджола, і рости, як верба». Українське село важко уявити без верб. Їх висаджували біля ставків, річок, на левадах, на дорогах, на болотах. Яке прислів'я про вербу ми знаємо? Без верби та калини немає України.
А як росте калина? Які у неї квіточки? А які ягідки? Яка народна традиція пов'язана з вербою? Як цвіте верба навесні? А калина як? Молодці, дітки! Я вам кажу до побачення та до нової зустрічі!